Скільки такі вази коштують? М, Скільки зарядка коштує?
І, сука, мочить, блядь, мало.
То продавець? Зарядка скільки коштує? Так. Разом з акумулятором? Забрав ту зарядку з акумулятором за сто гривень. Перевірив на робочу. До гроші віддам.
Той годинник, знаєш, за десять хвилин можна продати. Вони можуть продати. Та й червоні зверху.
Як? Може, вже попалося, що там лежав, я, я ж не попалося там так. А іменно такий, ну типу плюс-мінус ракета, там ще є ще один такий вид.
А тобі подобається такі здорові?
Бля, якби був лучше, або польот теж.
Скільки цей дельфін?
Котрий оцей?
Так.
п'ятдесят гривень, він світиться, є багато.
Е, ну киньте на всякий случай, не знаю.
Mm.
Ну, вони в коробочках, вони нові, бачите, там знизу є коробочки.
Ясно. Прикольна штука. Але Китай.
Ну, дверь приклеїть треба. Я клеїв, але не приклеїлося.
Mm.
Та їзди, їзди.
Скільки вона коштує?
Сто, а от ті по вісімдесят. Тут теж модельки.
Ясно.
Там теж капот відкривається. А он піднявся.
Минулої неділі певні не виходили.
Шкіра. Замки вбираємо.
Закинув?
Е, ні.
Ага.
Зараз все трава.
Салі треба.
Мені спросили, бля, я поставив запаску, а нині нема вулканізації, я таке на то. А в понеділок все зроблю. Ти ми викине на подвір'ю кинь, а я потім заїду.
Так, в суботу барахолка взагалі ніяка на торпедо. Пару людей тільки і все. Навіть нема що познімати. І то рахуйте, що я приїхав десь одинадцять, було по одинадцять. Дехто, деякі бабки тільки що ну, приходять, але то так розкладаються, як не знаю що. Ну, їдемо ще подивимося на вернісаж, що там є.
То бруто, а потім нетто, нетто буде.
А і, і нетто. Та жах, з ним порозмовляти.
Е, пане Олег, дивіться, е, китайська тареля е, Сі Цзінь, в той, в стилі е, короля Сі Цзіньпіня.
Зараз подивлюся, зараз.
От пиздун.
Зараз, зараз, ще туди не дійшли.
Та це ж придумати треба було, король Сі Цзіньпін.
Ні, ну то який в нас король? Сі Цзіньпін?
Та вони, якщо він член політбюро, або взагалі член, він же
Опель Кадет. Але пластмаса.
То він, він же і король, та, ну.
король. Так же, як у нас було.
Сі Цзіньпін.
Підсвічник.
Так, так як він генеральний секретар, він же цар.
У мене такий був, але на три свічки.
Цар Совєтського
Продав.
А клейма були на вашому?
Союзу.
Та
Цар Совєтського Союзу. Бо всі так на Заході говорили. Не, не якийсь там секретар, а цар. Цар.
Та вони всі царі.
Цар Совєтського Союзу.
Ну, китайці завжди відрізняли.
Бо то імперія, бо то імперія, е, Совєтський Союз. Вона ж рахувалася імперією. Правильно, пане Ігор?
Так.
Совєтський Союз рахувався імперією?
А, ну так.
така штука. Три тисячі гривень.
Ну, от бач,
Навіть підарашка, яка зараз, вона, в принципі, теж імперія, бо там куча е, інших народів захопили.
також імперія там. Так. Так, захопили інші народи.
Рухається все.
Астролябія. А це астролябія. Чи ти космос?
Австрійське.
Фу, ну парить, слухайте, то жах.
Сі Цзіньпін.
Тарі.
А я парасолю з дуру не поставив, а тепер попробуй розтягнути той стіл, щоб в дюрку попало.
Так, ну що, я собі покриваю.
Рибки.
Mm.
Ну вже сижу в кепці, нічого.
Ну зараз то за, за, цей тінь все сюди прийде, то,
Сам буду здійснювати дискримінацію, сам буду в
Маю не.
то я просто стою далі, тому до мене ще поки дійде, а тут буде швидше.
тіньочку, а ті е, купці будуть в мене на сонечку
Півдругої.
Так.
смажитися.
Шашлик треба?
Шашлик, буде шашлик, а шашлик, вкусний шашлик.
Да вон же шашлик сидить. Ще ж поки розмовляю.
Китайська тарілка, да?
Так. Ну, то пластик.
І що?
А важка.
А, той, е, Олег, дивіться.
А, пластик. Що?
Что у, что у, у грузина между нога, между поясом и коленями?
Не знаю.
Кинжал.
<laughs>
От тут є кинжал, дивіться, який гарний.
Самбір ваза.
Грузія фільм.
О, хороший хаммер. Прямо з фронту приїхав.
На фронт його. На фронт там можна той приварити кулемет зверху.
Ось ця кавомолка, вже її трохи
Зверху той, як його, як та, турель, турель, турель називається
відреставрували.
Вони всі дуже хворі, як ягуар чи щось таке в центрі стоїть, всі з інвалідними знаками, всі хворі.
круто.
Значки.
А, та, всі хворі, та, інвалід. Сідає він інвалід, інвалідну коляску, Ягуар.
А там
Інвалідна коляска, ін... Ягуар називається.
і були.
Скрипка. Скільки та скрипка?
Скри... Ну для вас, ну скільки, ну... Ну скільки для вас дати, скільки ви, ви дасте, ви определіть, скажіть.
Ну, я не знаю.
То є московська повна скрипка.
Ну, то ви прод...
Е, московські рахувалися самими кращими в Союзі.
Бо вони німецьке обладнання те забрали з того, з як його, з тих ГДРів ви повивозили. Ну от ви определіться, скільки вам буде добре. Ну,
Ну то ви скажіть, люди подивляться, може прийдуть до вас і куплять.
ну я можу сказати десять тисяч. А ви скажіть, скільки вам буде добре, щоб ви на, накрутили собі щось.
Ну.
От а море підніметься, то вже
Ну, а що ви тут казали, що у вас тут є цікаво?
А, кинжал.
А, кінжал, бачу.
Что, что у э, грузина, а что у грузина между,
Ну то витягніть його.
между поясом и коленями?
Вважайте тільки ножик.
Что у грузина между поясом и коленями? Нет, дурак, не то, что ты подумал. Кинжал.
Вовка, ти сьогодні
Кинжал, пане Олександр.
Я не кінжал.
Тисячка.
А ну, тримайте це.
Дешевка.
У мене вон підсвічник поставили.
Срібло то, накладка срібла.
Посріблені.
Ну я не знаю, треба давати. Ну, тисячка всього на все. Підходить Швейцарія.
Щось він дуже окислився.
Ну, бо на фронті був. Дай Боже щастя, здоров'я.
Цікаво, може щось таке.
А, ні, я маю так, фільтри маю. Ой, копанка, гудзики, релігійна тематика, монети одної людини, другої людини.
Песики.
Оці, оцей, оцей їх є тут три по триста, оці во. Цей двісті. Так, це камінь, каміння натуральне.
Монети.
То копія.
Ясно. Гарно виглядає.
Сереж.
Надо, воно мені.
Лидочка, я этот стул для вас принесла. Вы на нем сидите. Вам же неудобно будет так сидеть.
Там мало я сидела. Спасибо большое.
Вам удобнее на большом стоять.
Спасибо.
Я зараз я то зараз зроблю.
Резиночку вдягаєш і не буду.
Та, та я все.
Яка буде велика.
Такі не треба дев'яносто
Ні, я бачу. Коробка там. Скільки грошей?
Та ну та ти коробочку мені колись даш таку.
Та ну нафіг. Все в абен. Ну все в абен. Як? Що ти як?
Купа бронзи.
Я?
Ну, ну то буде. Буде, якщо не звільнили. Буде тільки не я продаю. Як буде, то обов'язково список. Ті срібні були.
Ні, я мої продаю.
Ті самі бачі. Файні.
Підійшла, підійшла жінка. А якщо вам жарко, візьміть собі кульочок коробочку. Давай, давай там зараз.
Купа мельхіору.
Добрий день.
Добрий. Що коштує Шевченко?
сто двадцять.
Угу.
Це ручна робота.
Я пробую. А диски теж грає, там треба грати. Але він зупиняється.
Ні, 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 це звук взагалі, не є така пищалка.
Ні, воно грає.
Я теж не люблю. Таке взагалі.
Так що мені тоді що? Ті- ті- ті диски всі сюди.
Так, я вже вдома. Є в мене пару покупок, покажу вам, що купив. Купив якісь такі ігри.
Не знаю. Це все не ліцензійні. Взяв недорого. Українська прем'єр-ліга навіть є. Чотири гривні. Ось такі гонки. Виставлю на Віоліті. Джі Ті ей. Якісь без коробки. Два диски. І ще така. Так. Ну, ту зарядку купив з акумулятором. Made in Japan. Акумулятор японський. У мене є такий самий фотоапарат. Ну, точніше, фотоапарат і якраз така сама зарядка і акумулятор такий самий. Ну, це виставлю на продаж. Мені воно не потрібно. Такі качечки латунні. Гарні. Качки виставлю в себе в групі. Навушники такі. Олімпіада. Правий, лівий. На рахунок працездатності я не знаю, не перевіряв. Тоже, певне, що виставлю на Віолеті. Ось такий тут роз'єм.
Ну, такий, думаю, хто там збирає Олімпіаду, все з ним зв'язано, нині має сподобатися. Так, ще такий купив кувшинчик, чи що тут таке, не знаю. Пробка така, тут має трошки хтось щось підчищав, що не знаю. Ну, але загальний стан добрий. Васильівська майоліка, яка дуже гарна. Там, я думаю, ви бачили на відео, як воно це, яка вона була брудна, як вона виглядала. Клейма нема. Дуже гарно. Так. Всім дякую за перегляд. Хто не підписаний на мій канал, підписуйтеся. Буде багато цікавого. Якщо когось щось цікавить, пишіть мені на Viber. Мій номер телефону нуль дев'яносто три сімдесят сімдесят сім вісімдесят вісім п'ять. Також, якщо хтось хоче щось продати, можете мені запропонувати, скидайте фотки на Viber. Якщо у Львові, дзвоніть, під'їду, подивлюся. На все добре, до побачення.